GoodFood PCM12 SILVERCORN – це не просто апарат для попкорну, це втілення стилю, якості та професійного підходу до улюбленого кіношного смаку. Корпус виготовлений із харчової неіржавної сталі. Надійність, довговічність і бездоганний вигляд у будь-якому інтер'єрі. Міцне скло з трьох сторін дозволяє спостерігати за процесом приготування, а дверцята з полікарбонату гарантують легкість та безпечність у роботі. Вбудоване LED-підсвічування та витяжний вентилятор створюють комфорт під час використання. Електронний термостат забезпечує точний контроль температури приготування. У нижній частині камери передбачено підігрів дна, який підтримує готовий попкорн теплим. Чаша з неіржавної сталі з антипригарним покриттям. Її об'єм 1000 мл, а продуктивність – одна порція всього за 2 хвилини. GoodFood PCM12 SILVERCORN – ідеальний вибір для кінотеатрів, фудкортів, кав'ярень, заходів та бізнесів, де важлива не тільки швидкість, а й стиль подачі. Це обладнання створене для тих, хто цінує преміальну якість, ефективність і естетику в кожній деталі.